Всім привіт, друзі! Ви дуже просили розповісти вам про медицину в Польщі. Робимо таку невеличку серію. Сьогодні ми в гостях в клініці Personnel Medic у Вроцлаві і порозмовляємо з людьми, які там працюють, позадаю ваші запитання. Тому, будь ласка, якщо у вас ще є додаткові запитання, пишіть їх в коментарях протягом перегляду цього відео і, можливо, зробимо продовження, якщо вам ця рубрика заходить, тому що медицина в Польщі – це дуже важлива тема, яка потребує окремого контенту. З вами Макс, це YouTube канал мобільного додатку для мігрантів в Польщі WorkPort. Починаємо.
Nasza oferta głównie jest skierowana do pacjentów ukraińskich. Przyjmujemy również Polaków, ale jakby Ukraińcy są dla nas priorytetem. Taka potrzeba jest na rynku ze względu na bariery językowe w innych przychodniach. Niestety, ale no nie są należycie wysłuchani, nie mają jakby takiego kontaktu bezpośredniego, a przede wszystkim jeśli mają lekarza dedykowanego dla niego, dla nich oraz w, w języku ukraińskim bądź rosyjskim, no to czują się po prostu bezpieczniej.
Угу.
Nie mają wtedy zahamowań, żeby powiedzieć prawdę na temat swojego zdrowia, co jest bardzo ważne w toku podejmowanego leczenia.
Запрошую всіх наших пацієнтів, українців, в клініку Personnel Medic. Працюють виключно українські лікарі. Маємо таку можливість складання декларації по Ен Еф Зет, по медичному обезпеченню. Пацієнт приходить до лікаря безкоштовно. Також маємо паці...
Якщо ен еф зет, да, складається, то безкоштовно.
Так, якщо складається Ен Еф Зет, то візит до лікаря безкоштовно.
Угу.
Ось. Маємо різних спеціалістів, вузька спеціалізація, маємо дерматолога, маємо невролога, маємо фізіотерапію мануального терапевта. Також є в нас сімейний лікар, ну, з яким складаємо декларацію, лікар першого контакту, також є педіатр, маємо є ще гастроентеролога, кардіолога. Також плануємо є ще такі інші вузькі спеціалізації, як нефролог, ендокринолог, ну і такі різні інші.
Угу. А декларацію ен еф зет може, може кожен з вами зробити?
Декларацію по Ен Еф Зет може скласти кожна особа працююча, яка має медичне обезпечення або від працедавця, або е, особне.
Угу. Угу. Я правильно розумію, що умовно кожна людина, яка працює в Польщі, має приналежати до якоїсь там клініки.
Угу. Так.
І те, що ми про зараз говоримо, просто людина може умовно приписати себе до цієї клініки, і якщо вона сплачує ЗУСи, то вона буде...
Так. Так, так. Так, так. Якщо сплачуються сродки здравотні, так, то має можливість безкоштовного візиту до лікаря, першого контакту до родинного лікаря.
Угу. Ага. А там є якийсь список, типу, що є безкоштовне, а що вже не буде безкоштовним?
Сам візит є безкоштовним, це ще залежить від тих складок, які складає, які побираються у пацієнта.
Угу.
Я лікар-дерматовенеролог, дерматоонколог і лікар-трихолог. А я працюю на російській, на українській і на польській мові.
Угу. І як часто до вас звертаються люди україномовні?
Е, кожен день.
Кожен день.
Так.
Тобто, а, а польськомовні?
Е, польськомовні теж кожен день. У мене такі захворювання дуже актуальні на сьогоднішній день, тому кожен день звертаються люди.
Угу. Угу. А з якими проблемами найчастіше звертаються?
Е, найчастіше, ну, зараз в нас іде загострення алергічних реакцій.
Угу.
Е, це себорейні дерматити, це псоріази, це алергічні дерматити. І так як я дерматоонколог, то тут ми робимо видалення. В нас є саме новітніший апарат з видалення, він хірургічний, тобто робимо хірургічні маніпуляції, поки що немає такого е, палячого сонця, і то ми ще то можемо то робити і робимо.
Угу. А, тобто, якщо в мене є родинка... Є...
Якщо вона є на тілі, то запрошуємо, то я подивлюся і то можемо її прибрати.
Угу.
Mamy w swoich zasobach lekarza medycyny pracy i w naszym, i w naszym punkcie, w naszej przychodni wydajemy też zaświadczenia wyrażające zgodę na, na naukę.
Угу. Школи поліціальної?
Tak, do szkół policealnych, do podstawówek, no w ogóle generalnie o tym, że dziecko może się podjąć naukę w szkole.
Ага. Що треба зробити, щоб, власне, ен еф зет оформити це на себе?
Потрібно мати медичне забезпечення, потрібно працювати офіційно, щоб складали сродки здравотні до ЗУСу.
Угу. О, і, наприклад, я працюю, угу. Мені що до вас треба принести?
Треба прийти, принести умову свою о праці або злицення своїм працедавцем, песель, паспорт. Ну і на цьому все. Ми складаємо декларацію сімейним лікарем до ен еф зет. В кінці кожного місяця ен еф зет зачитує декларації, всі, і старі, і нові, всі, які ми маємо у нас на обліку. Ось. І як тільки декларація активна, візит до сімейного лікаря безкоштовно.
А скільки час це може зайняти?
Це вже як там ен еф зет, як він працює, тобто це вже від нас не залежить.
Угу. Ні, орієнтовно. Місяць, рік, день.
Ні, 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 ні. Десь десять днів до двох тижнів. Тобто кожен місяць по-різному.
Ага.
Там теж в ен еф зет бувають різні якісь там збої.
Ага. Від черги залежить, умовно.
Так, так. Ну, це так то виглядає.
Угу. Окей. І після цього людина вже зможе приходити до сімейного лікаря безкоштовно ці такі консультації.
Так, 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 так. Приходить до сімейного лікаря безкоштовно. У сімейного лікаря вона проходить там, наприклад, медичний огляд, або видання рецепти, або може бути скерування до якихось інших вузьких спеціалістів на ен еф зет.
Ось.
Угу.
Тобто, ну, так то виглядає.
Угу. І, ну, власне, рецепти. Я так розумію, багато людей за рецептами приходять.
І рецепти, і лікування, і е, тому що в Україні в багатьох залишились там, наприклад, е, тобто люди приїхали вже сюди з такими проблемами, так, з такими проблемами, і треба тут е, такі ліки, які були в Україні без рецепту, а тут з рецептом, і тому треба тільки, ну, йти до лікаря, щоб лікар виписав офіційний рецепт.
З рецептами. Угу. Угу. Якщо в людини є якісь вже процедури з лікарями в Україні, вони можуть до вас прийти з цими документами.
Угу. Так, так, так. Можна піти з цими документами, з цими медичними, що мають там, і тут буде теж повноцінний медичний огляд.
Угу. Угу.
Program pielęgniarski jest dla mnie teraz priorytetem, ze względu na to, że w ramach naszej działalności obsługujemy pacjentów w ramach N F Z-u, czyli mają bezpłatną opiekę lekarza rodzinnego, ale mogą mieć również bezpłatną opiekę pielęgniarską, czyli na przykład jeśli im się coś wydarzy, to na przykład zmiana opatrunku, podanie zastrzyków, nie wiem, jakaś pomoc wyjazdowa, bo na przykład coś się wydarzyło w domu, także
Угу. І як чоловік зможе з tego skorzystać?
skorzystać. W ramach zapisania się do nas do przychodni, oprócz deklaracji, którą zostaje złożona na opiekę lekarza rodzinnego, dodatkowo jest jeszcze taka deklaracja na opiekę pielęgniarską. W momencie, kiedy mamy taką podłączoną deklarację o opiekę pielęgniarską, to od tego momentu w sytuacjach, kiedy lekarz zleci albo coś jest potrzebne, zrobić, nie wiem, jakieś wkłucia czy cokolwiek innego, to pacjent taki ma opiekę bezpłatną, czyli wszystkie te świadczenia pielęgniarskie za nie nie będzie musiał płacić.
Ви стикались з польською медициною, окрім місця, де ви працюєте?
Е, так, бо я ж здавала екзамени, тобто багато читаю інформації кожен день.
Угу.
Після роботи <laughs> до вечора читаю польські журнали, польську інформацію, то стикалась.
Чому так багато нарікань взагалі на польську медицину?
Е, ну, дивіться, наші люди, вони не зовсім привикли до медицини такої європейської. Тобто це не саме польська медицина, це медицина у всій Європі і в Америці теж така медицина, якщо читати, це, яка така, тобто все підв'язано під сімейного лікаря і потрібно брати скерування, скерування до вузьких спеціалістів.
А яка така? Угу.
І якщо звернути увагу на післявоєнну медицину, тобто в нас теж так, але багато українців вони виїхали, хто виїхав до війни, то хто під час, ну, тобто цієї ситуації, то, ну, вони не стикались, скажімо так.
Угу. Угу, угу.
Я можу сказати, що Польські лікарі, вони е, теж, ну, нормальні спеціалісти, тобто роблять, е, е, ну, наприклад, операції такі.
Угу.
Е, якщо це углубитися, почитати е, все більш детально, то, ну, тут є розлегла, розлеглася.
Угу. Угу. Тобто все через сімейного лікаря, я не можу піти до будь-якого спеціаліста?
Е, у нас ви можете піти.
Ага.
Так.
У вас така польсько-українська система.
Так, <laughs> тобто ми внідряємо е, і українське теж.
Угу.
Е,
Ну, щоб людина, я знаю, що в мене є проблема, там, родинку видалити, щоб я не йшов спочатку до сімейного лікаря.
так, так, ви можете підійти до мене напряму і отримати консультацію, і, і якщо це потрібно буде, то і процедуру видалення теж.
Угу. Угу. Окей. А як заздалегідь, наприклад, до вас конкретно треба записуватись?
Е, ну, я думаю, що за пару днів, тобто ви можете записатись.
Ага, не, не за місяць.
Ні. Тобто ви можете записатись, якщо є е, час, то і на сьогодні.
Просто дуже... Угу, угу. Ну, просто тут дуже часто лякають, що в Польщі медицина така, що там треба за місяць, за рік на якісь о, процедури, операції.
Е, так, так є, але це є в таких е, державних польських е, е, поліклініках, тобто таке є.
Угу.
Наші більше хочуть приходити до українських лікарів таким бажанням.
Угу, угу.
Тому що з українськими лікарями з ними простіше. Розкажеш свою проблему, з чим ти прийшов і так далі. Не треба переводити різні там медичні документи, які привезли з України.
Ну, да. Просто привіз лікар, почитав, зрозумів.
Ну.
Я пам'ятаю, як я колись перші свої місяці в Польщі потрапив до стоматології і не міг пояснити, який вид болю <laughs> в мене.
Ну. Так, я розумію.
Гостра ріжуча боль, я розумію, як це я б сказав, а як це по-польськи, це дуже складно було.
Так, ну ще такий варіант, можна просто через перекладач в телефоні трошки поспілкуватись, хоч на такому уровні примітивному, щоб хоч зрозуміти.
Ну, але це все одно затягує весь процес, незручність.
Але так, так, так,
Плюс завжди є, залишається ще питання, а він точно мене так зрозумів, як я хотів?
так, так.
A, jeszcze zapomniałam powiedzieć, mamy bardzo ważną rzecz, że u nas możecie też zrobić badania laboratoryjne, tak?
Угу.
Czyli wszystko to, co tam potrzebne, niepotrzebne, w każdym jednym zakresie, łącznie z wymazami, z próbkami, wszystko, co jest tylko możliwe, wszystko możemy zrobić u nas.
Угу. Тут wszystko можна. Угу. Fajnie. Dziękuję bardzo. To запрошую всіх запознати się з офертою.
Bardzo proszę. Zapraszamy do nas.